Помре Путін і все зміниться, не зміниться. Вони чудо, вони всі продукт і свідки розвалу Радянського Союзу. Вони чудово знають хиби Радянського Союзу і неодноразово на їхніх нарадах, зокрема в Раді, в Раді безпеки Російської Федерації, говорилось про те, що ми не допустимо таких дій, ми не поведемось на ті провокації, на що повілося керівництво Радянського Союзу. Тобто вони усвідомлюють ризики. Чи здатні вони зупинити ці ризики? Оце вже інше питання. Не здатні. На що вони розраховують? Вони розраховують на пряму демократію в Європейському Союзі, яка зсередини розвалить Європейський Союз, зокрема в тому числі через просування е, проросійських політичних партій, на які не треба багато грошей, а ті, що даються, дають користь. Вони розраховують, що Україна не витримає. І коли ми говорили про е, українські власні речі, то треба говорити про те, що ми фактично сидимо на чужих грошах, в тому числі в військовому розумінні, і в промисловому, і фінансовому. Падіння уряду сьогоднішньої Франції заключалося в тому, що Франція, французький уряд не зміг опанувати системою фінансів. Якщо країна не може опанувати системою власних фінансів, валиться цей уряд.
Так, пане Павло, давайте не всі теми водночас, давайте без Франції сьогодні.
І так, так, ні, я, я, а тепер я до чого я веду? До того, до того, чи витримаємо ми, дочекавшись розпаду Росії? І це важливо з точки зору, яка буде економічна система в Україні.
Пане Павло, я